Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Алло, коханий, ти де?
Натусік, пробач, кицю, затримуюсь на об'єкті.
Ну ти ж обіцяв, у нас річниця.
Та я вже скоро виїжджаю. Річниця нікуди не втече. Давай, цілую, кохаю.
І я тебе. Ой, зачекай, ти можеш дещо купити? Блін, сонце домашнє, секунду. Алло. Яке ДТП? Не морочте мені голову. Мій чоловік не загинув, я з ним зараз по телефону розмовляю. <laughs> Прикинь, прикол, подзвонили, сказали, що ти помер. Алло, Жора. Жора!
Того дня Наталя дізналася, що її чоловік загинув у ДТП. Вона так важко сприйняла його смерть, що потрапила до лікарні. Через пару тижнів жінка поїхала до бабусі, адже їй не давав спокою той загадковий дзвінок від Георгія у день його смерті. Наталя була впевнена, що розмовляла із духом вже загиблого чоловіка. Вона хотіла дізнатися, чи це правда, а також попросити поради у одній важливій справі.
Щасливо жили. Квартиру купили. Але якось він мені зателефонував, сказав, що кохає. А потім виявилось, що його в цей час вже не було.
І ти вирішила, що він тобі з того світу дзвонив.
Угу.
Не бачу я твого чоловіка серед мертвих. І на похоронах ти не була. Катю, прибери це.
Так, я не потрапила на похорон. З вечора заїхав Сергій, молодший брат Жори. Він все взяв на себе, бо я була в такому стані. Він мене попередив, коли я маю з'явитися. А я...
Наталя згадала той день, коли Георгія поховали. Напередодні вона дуже сильно плакала, і Сергій привіз їй заспокійливе. Жінка випила з вечора пігулки і миттєво заснула від перевтоми.
Прокидайся, слухай, слухай, скільки ти випила?
4. Голова болить. Ти ж сказав, випий, воно на травах стане краще.
Бо ти так вила з горя, я боявся, що ти щось зробиш.
Так. А що, вже час їхати на похорон? Я зараз.
Поховали ми Жору. Вже п'ята година.
Як п'ята? Ти чого мені не подзвонив?
Я дзвонив тобі на телефон, ти не брала трубку.
Викликай мені таксі. Я їду на могилу.
Ната. Наталь!
А я потрапила до лікарні з нервовим зривом. І там мені подзвонили якісь люди. Сказали, що Жора вліз у великі борги, і тепер я їх маю віддавати. Там така сума, хоч квартиру продавай. Що мені робити?
Катю, принеси мені моток вовни, яблуко та ніж. Вибери щось одне з цього. Потримай і мені дай. Не треба тобі квартиру продавати. Нікого не слухай і живи спокійно.
Дякую.
Наталя трохи заспокоїлася після візиту до бабусі, але зранку їй знову подзвонив незнайомий чоловік, який вимагав повернути борги Георгія. Щоб відволіктися від проблем, жінка зайнялася хатніми справами.
Як ти? Я тут тобі продуктів приніс.
Дякую, Сергію.
Так.
До смерті Жори ми майже не спілкувалися, тепер ти мені так допомагаєш.
Ну, ми з тобою не чужі люди, і тобі зараз важко самі, ще й без роботи. Ната, тобі Жора якісь гроші залишив?
Які гроші, борги? Мені колектори дзвонять. Вимагають 50 тисяч доларів.
Так, Жора казав, що він завинив серйозним людям.
Ой, що мені робити? Вони кажуть, їм все одно. Хоч квартиру продавай.
Ну, мабуть, це єдиний варіант.
У мене нічого, крім цієї квартири, немає. Я ж мамину хату в селі продала, щоб тут ремонт зробити.
Так. Жора мені про це нічого не казав.
Та що тут розказувати? Жора купив пусту квартиру, голі стіни були.
Слухай, давай я тобі трохи грошей залишу. Ну так, хай буде.
Ні, не треба.
Треба, треба, треба. Треба, Нат.
А за продаж квартири реально подумай. Це єдиний варіант.
Минуло декілька днів. Наталя так і не наважилася на продаж квартири, тому не відповідала на дзвінки кредиторів Георгія. Та якось пізно ввечері вони самі перестріли жінку прямо на вулиці.
Ти що, вообще страх потеряла?
Відпустіть, ви хто?
Дід хто? Чому біло не береш? Думаєш, боржок сам себе виплатить, а?
Короче, в тебе є тиждень, і щоб в суботу гроші на стіл. А то.
Наталя дуже злякалася за своє життя і вирішила все-таки терміново продати квартиру. Жінка навіть заздалегідь почала складати речі і попросила Сергія, щоб він поки забрав їх до себе на зберігання.
Так, що ще складати?
Діставай все з комоду.
Добре. Годинник не працює. Мабуть, треба батарейки замінити.
Тут справа не в батарейках. Це старовинний годинник, в ньому механізм зламався.
Тоді викинути?
Його можна полагодити, якщо майстра хорошого знайти.
Нат, тримай. Нат. Нат, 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 ну ти чого?
От і все.
Чого ти? Все нормально. Слухай, життя – це така штука. Є смуга чорна, є смуга біла. Ти квартиру продаси, розрахуйся з боргами і все налагодиться. Обіцяю тобі. Натусь,
Я просто навіть не знаю, з чого почати. Мені ріелтора треба шукати, так?
не думай про це. Не думай, я все зроблю.
Наталя була дуже вдячна Сергію за те, що він знову взяв вирішення усіх питань на себе. За тиждень Сергій допоміг Наталі продати квартиру та розрахувався із кредиторами. Більше вони її не турбували. Тепер молодій жінці залишалося знайти собі пристойне житло.
Можна мої речі ще трохи в тебе побудуть? Я вже влаштувалась на роботу, з першої ж зарплати зніму недорогу однушку, я все заберу.
Це взагалі не проблема. Слухай, якщо хочеш, живи поки у мене.
Ні, це якось незручно.
Ну не вигадуй. Ми ж не чужі. Згодна?
Ну, добре. Дякую.
Будь ласка.
Вже декілька тижнів Наталя жила у Сергія. Вона намагалася віддячити йому за допомогу, готувала, прибирала і раптом усвідомила, що між ними якось непомітно виникла щира і взаємна симпатія.
М'ясо бомба! Наша мама теж в такому соусі готувала.
Я знаю, це мене Жора навчив.
Слухай, Нат, я такий радий, що ти до мене приїхала. Я весь час на пельменях, на сосисках. Дякую тобі.
Але мені все одно доведеться переїхати.
Ти знайшла якийсь хороший варіант оренди?
Поки ні.
Тоді залишайся. Я дуже хочу, щоб ти жила зі мною. І не тільки через твої кулінарні таланти.
Наталі було і приємно, і лячно чути ці слова. Вона проганяла від себе думки про те, що їй так добре і затишно поруч із Сергієм. Жінка вважала, що не має права закохуватися у брата свого покійного чоловіка, після загибелі якого не минуло й 2 місяців. Розгублена Наталя приїхала до бабусі за порадою.
Ну, чого прийшла, якщо поради мої не виконуєш? Чому не послухалася мене та продала квартиру?
Я не хотіла. У мене вибору не було.
Бачу, що все не так, як тобі здається. Але ти до мене з іншим питанням прийшла. Кажи вже.
Здається, я закохалась в Сергія. Я весь час про нього думаю. Це недобре. Може, у вас є якесь відворотне зілля?
Відворотами-приворотами не займаюсь. А Сергій від тебе якийсь обман приховує, нечесний він з тобою.
Ох, і життя в мене. Ні квартири, ні щастя.
В твоїх бідах винна якась поламана річ, яка в твоєму домі зберігалася.
Яка річ?
Зараз не можу поки сказати. Квартиру ж ти продала, лише коробки бачу.
Так а що мені робити з Сергієм? Переїжджати від нього?
Поклади йому під подушку рушник, яким обличчя витирала. Скоро дізнаєшся, що він від тебе приховує. А далі вирішуй сама.
Добре.
Наталя зробила так, як сказала бабуся, і поклала на ніч Сергієві під подушку рушник, яким витирала обличчя. Вона дуже сподівалася, що бабусина порада допоможе їй дізнатися правду. А коли наступного дня Наталя поверталася з роботи, то побачила, як з квартири Сергія виходить вродлива дівчина.
Тільки дзвони спочатку.
Жінка відчула, що у глибині душі ревнує молодого чоловіка до цієї незнайомки. Наталя була ображена на Сергія і не розуміла, чому він приховував від неї, що у нього є дівчина.
О, ти щось рано сьогодні.
А ти не чекав на мене. Сережа, нафіга було брехати?
Ти про що?
Чому ти одразу не сказав, що в тебе є дівчина? Ні, я розумію, ти не повинен звітуватися переді мною за своє особисте життя.
Ти що, реально подумала, що Віка моя дівчина? Ната, ні. Це дружина мого знайомого. Я в них речі для лижного відпочинку позичав. А Віка заїхала їх забрати.
Ти мені правду кажеш?
Ти що? Ти ревнуєш? Дурненька, не треба, Нат. Ти що, не зрозуміла ще? Я ж тебе кохаю.
Наталя відчула, що немає сили опиратися почуттям. Вона була така щаслива у той момент, що навіть не хотіла згадувати попередження бабусі про обман. Після бурхливої ночі кохання Наталя побачила, яким Сергій може бути ніжним, пристрасним та щирим.
Все, Натулька, я побіг до вечора. Давай, прокидайся, прокидайся, прокидайся. Бувай.
Але коли молодий чоловік пішов на роботу, Наталя раптом згадала бабусині слова. Жінка вирішила все ж таки з'ясувати, чи справді Сергій щось від неї приховує. Наталя сама не знала, що шукає, але сподівалася знайти бодай якусь підказку, у чому саме міг бути обман. Раптом вона побачила на одній із полиць коробку, а в ній документи з банку. З цих документів стало ясно, що всі гроші від продажу квартири пішли на рахунок Сергія, і лише потім половина була кудись перерахована. Наталя зрозуміла, що Сергій вигадав схему, як нажитися на квартирі брата, і обдурив її. Вона не хотіла більше ані хвилини залишатися в його домі.
Натуль! Ти ще вдома? Прикинь, я мобільний забув, ти не бачила?
Ната, ти куди збираєшся?
Ка ти падлюка! Ти вигадав якісь борги, кредиторів підставних, щоб красти гроші покійного брата.
Я нічого не крав! Жора у мене позичив велику суму. Щось з бізнесом не склалося, він попав на бабки. А я лише лишив собі свою частку і все.
А мене ти лише лишив без квартири. Яка ти падлюка? Тебе бачити не хочу.
Ображена Наталя одразу ж з'їхала від Сергія. Їй довелося швидко знайти недороге житло на перший час. Минуло 2 дні. Якось по дорозі з роботи Наталя побачила чоловіка, дуже схожого на її Георгія. Жінка кинулася за незнайомцем, але наздогнати не встигла, він зник. Наталя була впевнена, що побачила привид померлого чоловіка. Вона вирішила, що то є знак, тому наступного дня поїхала розпитати бабусю, чому Георгій їй з'явився.
Бабусю, ви були праві. Сергій мені брехав. Але я від нього вже переїхала, не це зараз важливо. Здається, я бачила дух Жори.
Дух Жори. Скоро ти про нього дізнаєшся. Сходи за адресою, куди недавно їздив твій чоловік. Знаєш, де це?
Наталя згадала день напередодні загибелі Георгія.
Ну, Тусік, ти не бачила мій блокнот? Я туди адресу записав, ніяк не можу знайти.
Ось він.
Перед очима лежав. Ну, я й роззява. Так. Соломенка. Дякую.
Здається, я знаю, що це за поламана річ була у нашій квартирі. Годинник.
Ну, от тобі і причина всіх негараздів. Не можна вдома тримати годинник, який не працює, бо щастя в домі не буде. І взагалі через це можна дому позбутися.
Пізно я вже про це дізналася.
Ти зроби так, як я тобі сказала. По-перше, правду дізнаєшся, а по-друге, життя твоє знову налагодиться.
Добре. Дякую.
Наступного дня Наталя за порадою бабусі знайшла у блокноті Георгія адресу, за якою він поїхав перед загибелью, і вирушила туди. Жінка дуже хвилювалася, адже не розуміла, що на неї там чекає.
Вибачте, а 43-я квартира в цьому під'їзді?
Це моя квартира. А в чому справа? Ви з ЖЕКу?
Та ні. Тут така історія. Мій чоловік зі своєю бригадою мав у вас ремонт робити.
А як звати вашого чоловіка?
Зінченко Георгій Валерійович.
Вікусь, ти телефон забула.
Жінка втратила дар мови, коли побачила свого чоловіка живим та здоровим. Георгій теж не очікував такої зустрічі.
Жора, а чого ти застив, як статуя? Ти що, одружений?
Був, поки я не овдовіла. Вони з братом його похоронили. Він ще й разом з братом в мене квартиру віджав.
То не твоя квартира. Я сам все заробив. А то як пахати, то Жора, а ділити при розлученні то навпіл, ще й борг Сірому віддавати.
Ану, дай вгадаю. Ти запропонував Сергію угоду? Хочеш назад свої гроші, допоможи віджати і продати квартиру у своєї тупої дружини.
Капець! І ти реально думав, що твій план спрацює?
Взагалі все працювало. Тільки Сірий натупив, він мав їй о 15-й про мою смерть сказати. А зателефонував о 13-й. Вік, та взагалі ти у всьому винна. Ти мені казала, тобі не потрібен мужик без грошей.
Жора, ну ти придурок!
А це я вас бачила вдома у Сергія?
Так, Жора просив якісь його речі забрати. Я тоді ще й здивувалася, а чого це він сам по них до брата заїхати не може?
А це він від мене переховувався. Ну, що сказати? Щастя вам.
Наталя була шокована тим, що Георгій не тільки був живий, а ще й виявився цинічним брехуном та зрадником. Вона поверталася додому, намагаючись оговтатись від потрясіння, коли її перестрів біля будинку Сергій.
Будь ласка, дай я все поясню. А потім, якщо скажеш, я зникну з твого життя назавжди. Жора наговорив, що ти така сяка стерва, хочеш розлучитися і все відсудити собі. Я гроші назад хотів свої повернути. Ну, тому й підіграв Жорі, продав квартиру, частину грошей залишив собі, а другу частину перекинув Жорі на рахунок.
А навіщо благодійника себе вдавав? Міг би не кликати жити до себе.
Просто коли Жора, типу, помер, ми з тобою почали більше спілкуватися, і я зрозумів, яка ти є насправді.
Яка? Довірлива? Наївна дура?
Ні, ти хороша, ти мила, ти красива і добра. Нат, я закохався, але вже просто потім не знав, як тобі розказати правду. Прости мене, але я дійсно тебе кохаю.
Зрештою, Наталя вирішила дати Сергієві другий шанс. Тим більше, що вона й сама закохалася у нього. Жінка розлучилася з Георгієм, а за місяць вони з Сергієм подали заяву до РАЦСу, і Наталя знову переїхала до нього.
А пошукай, десь там ще була в коробці салатниця з порцеляни.
Угу.
Дивись, що я знайшов. Твій годинник, так ми майстру і не віднесли.
Викинь його, будь ласка.
Раніше ж хотіла відремонтувати.
А тепер я хочу, щоб в нашому домі було щастя. Викинеш.
Як скажеш, сонечко. Зараз винесу.
Привіт, Сірий. Ну що, зустрічай старшого брата. Віка мене виставила, діватись мені нікуди, тож.
Ну, знаєш, Жор, ти у нас старший. Вирішуй свої проблеми сам.
Ти що, Сірий, з дуба впав? А, хомутала. То ти старшого брата на якусь дівку проміняв?
Це не дівка, а моя майбутня дружина. І якби я знав, яка Наталя насправді, то ніколи б не погодився на твою аферу.
Та пішов ти. Ти ще пожалкуєш.
Наталя позбавилася годинника за порадою бабусі. Невдовзі вони з Сергієм одружилися і зараз чекають на дитину. А з Георгієм подружжя більше не спілкується. Бабуся попереджає: не можна зберігати у квартирі чи хаті годинник, що не працює, бо щастя у такому домі не буде, а ви самі взагалі можете лишитися без домівки.